Все, включай.
Все, так. Я сказав.
Так, секунду.
Ні.
Все, так, так.
Е, шановні депутати, лічильна комісія, зробіть перекличку. Доброго дня.
Е, Гура. Ой, подожди.
Ось, ось, ось.
Все. Гура присутня. Кравець.
Є.
Криворучко є. Постоленко.
Відсутні.
Відсутній. Заєць.
Відсутні.
Відсутній. Теличко.
Відсутня.
Відсутня. Шаблій.
Присутні.
Дзюба.
Я.
Павловський.
Відсутні.
Від...
Сейчас буде.
Ой, Приходько.
Є.
Є. Вінковська відсутня.
Є.
А, Кра...
Ніковський. Вінковський.
Вінковська.
Він відсутній.
Красіліч. Мельник. Шеверя.
Відсутні.
Відсутній. Зелень... Зеленюк. Є. Рижак.
Є.
Данілов.
Є.
Ніковський.
Є.
Федько.
Відсутні.
Тишковська.
Є.
Є. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять. Е, На даний час присутніх. Павловський чотирнадцять.
Павловський їде, да. Е, шановні депутати, сесію.
Прошу вшанувати хвилиною мовчання полеглих воїнів в Україні, в російсько-українській війні хвилиною мовчання. Прошу сідати. Шановні депутати, вам розданий порядок денний позачергової сесії, прошу ознайомитися. Зауваження є? Зауваження доповнення до порядку денного. Прошу про, е, е, проголосувати за порядок денний і прийняти за основу.
Гура.
За.
Кравець.
За.
Криворучко. За. Шаблій.
За.
Дзюба.
За.
Павловський. Приходько.
За.
Красіліч.
За.
Мельник.
За.
Зеленюк.
За.
Рижак.
За.
Данілов.
За.
Ніковський.
За.
Тишковська.
За.
тринадцять.
тринадцять за. Рішення прийнято. Порядок денний прийнятий. Перше питання про затвердження плану графіку діяльності Лип'янської сільської ради щодо проведення відстеження результативності прийнятих регуляторних актів на рік. Олександр Миколайович, Павло Петрович.
Алло.
Добрий день.
Добрий день.
Доброго дня, шановні депутати, прошу прийняти до розгляду питання про затвердження плану графіку діяльності Лип'янської сільської ради щодо проведення заходів з відстеження результативності прийнятих регуляторних актів на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Це питання, ну, те, що прийняв, приймалося в двадцять, в інших, на інших роках, просто ці питання кожен рік обновляються. Для того, щоб їх обновити, треба графік скласти. Ну, це таке питання, як вам сказати, загального, да, загального значення такого.
Загальний.
Це просто для того, щоб воно потрібно.
Це по податках чи що, так?
У якому живемо ми ж тут.
Поясніть своїми словами.
Як я поняв? Як я поняття своїми словами?
Ну, це регуляторка, це прийнято рішення, так, допустимо, приймалося колись рішення. Для того, щоб нами, так.
Нами, нами.
Щоб колись його, допустимо, е, сказати, чи воно дійсне на даний час, чи не дійсне, чи уточнити, там може якісь уточнення, чи є, чи немає. Якщо є уточнення, то уточніть, якщо немає, то не уточнювати так. Ну, таке питання.
Воно більше по податках, стосується до податків, так?
Олександр Миколаївич, це по податках, правильно ж?
Ні, це питання, там і по земельному є.
Бо регуляторна політика це...
Це те, що приймалося оренда, ну, по суті,
А.
А, ну
да. По суті,
Ну так, все
податки, да, збори і
да, да, да.
одно, так.
податки.
Да.
Є запитання?
Політика, що доходи були
Голосуй.
Ставлю на голосування. Прошу голосувати.
Гура. Кравець. Криворучко. За. Шаблій.
За.
Дзюба.
За.
Павловський.
За.
Приходько.
За.
Красиліч.
За.
Мельник. Зеленюк.
За.
Рижак. Данілов.
За.
Ніковський.
За.
Тишковська. чотирнадцять.
чотирнадцять за, рішення прийнято. Слідуюче питання. Про затвердження плану діяльності Лип'янської сільської ради підготовки проектів регуляторних актів на двадцять п'ятий рік.
Просимо прийняти до рішення до про затвердження плану діяльності Лип'янської сільської ради з підготовки проекту регуляторних, регуляторних актів на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Це те саме питання, що ми тільки що обговорювали. Значить, це на двадцять п'ятий рік прийнято план про те, що які, ну, наприклад, затвердження методики розрахунку орендної плати за майно, що знаходиться в комунальній власності Лип'янської сільської ради та пропозиції розподілу або е, які дозволили збільшити доходи сільського бюджету. Це такі питання. Значить, самий графік, де да, план, да.
Тут був графік, а це план.
Це план, який може бу-, план, в який можуть бути внесені зміни, ну, щоб ви зрозуміли, що
Да. Ми це зрозуміли.
Є ще запитання?
Немає.
Хто за даний проект рішення, прошу голосувати.
Гура.
За.
Кравець. Криворучко. За. Шаблій.
За.
Дзюба.
За.
Павловський.
За.
Приходько.
За.
Красиліч.
За.
Мельник.
За.
Зеленюк.
За.
Рижак.
За.
Данілов.
За.
Ніковський.
За.
Тишковська.
За.
чотирнадцять за, рішення прийнято. Слідуюче питання. Про розгляд звернення Білана Артема Олександровича.
Я заявляю конфлікт інтересів, я не голосую.
Доброго дня, шановні депутати. До вашої уваги заява від жителя села Кавунівка, військовослужбовця Білана Артема Олександровича. Під час виконання бойового завдання він отримав тяжкі травми, там ампутація ноги, е- і просить допомогу.
Ампутація ноги п'ятнадцять років.
Згідно програми «Турбота» е- можна надати йому допомогу в розмірі не більше ста тисяч гривень.
Ми виділяли було такі, да, це
Запашному, малому, запашному, всі. Так,
це тяжка, це тяжка, да.
Ну, тяжкі виділяли сто тисяч.
да.
Тяжка, я думаю, що тут
У мене нема питань.
Є запитання?
Нема. Так лишаємо.
Да. Хто за те, щоб виділити сто тисяч Білану Артему Олександровичу, прошу голосувати.
Гура. Кравець. Криворучко. За. Шаблій.
За.
Дзюба.
За.
Павловський.
За.
Приходько.
За.
Красіліч.
За.
Мельник.
За.
Зеленюк.
За.
Данілов.
За.
Рижак не голосує. Ніковський.
за
Цешковська. тринадцять.
тринадцять за. Рішення прийнято. Слідуюче питання. Про внесення змін до рішення Лип'янської сільської ради від двадцять другого дванадцятого двадцять третього року про бюджет Лип'янської сільської ради е, територіальної громади на двадцять четвертий рік.
Да, шановні депутати, значить, дані питання, які вони розглядалися на бюджетній комісії. Значить, це питання про внесення змін до рішення Лип'янської сільської ради від двадцять третього року про бюджет Лип'янської сільської територіальної громади на двадцять четвертий рік. Значить, просимо здійснити перерозподіл видатків загального фонду бюджету громади. Значить, в зв'язку з економією коштів по причині сплати е, коштів людей з обмеженими можливостями. Тобто є, е, працюють люди, пенсіонери, не пенсіонери, а інваліди, які отримують, отримують е, меншу, менше нарахування до зарплати. І в зв'язку з тим, нарахування до, на оплату праці у нас получилася економія.
економія.
З нарахувань на оплату праці в сумі двадцять вісім тисяч гривень на заробітну плату перекид необхідно зробити на заробітну плату для використання відповідних коштів. Це кошти субвенцій з державних коштів.
З державних коштів.
Ми все, ми все зрозуміли.
Там просто в інвалідів ставка податку вісім сорок один, а в обичних дев'ятнадцять з половиною, так?
Да. Да.
І воно за рахунок цього вісім сорок один різниці до дев'ятнадцяти вийшла економія і перекид.
Ще є?
Да, просимо збільшити видатки загального фонду бюджету громади на надання освіти за рахунок субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом на надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами, а саме заробітна плата на нарахування до заробітної плати в сумі п'ять і одна тисяч гривень. Значить, нам надійшли кошти з державного бюджету, з обласного бюджету, це інші субвенції з місцевих бюджетів. В сумі п'ять і одна тисяч гривень. Додатково надійшли для того, щоб їх використати, їх треба оформити.
Для чого?
Ввести у план. Да, ввести в план. Так, просимо збільшити інше, інше питання.
Ну нічого. Розвести це приємно.
Значить, просимо збільшити видатки загального фонду бюджету громади на поховання учасників бойових дій в сумі три тисячі гривень за рахунок субвенцій з місцевого бюджету на надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами за рахунок відповідної субвенції з державного бюджету в сумі три тисячі гривень. Це з обласного бюджету теж додатково надійшли кошти три тисячі, їх треба оформити для того, щоб використати. Так, просимо, інше питання, просимо збільшити видатки загального фонду бюджету громади на придбання запчастин для службового автомобіля ВАЗ двадцять один дев'яносто дев'ять в сумі десять тисяч гривень за рахунок зменшення видатків на нарахування на зарплату. Так, потім по матеріально-технічному забезпеченню діяльності громади на оплату послуг оформлення документації щодо приміщення церкви. Там необхідно додати кошти через те, що їм не вистачає на оформлення документації. Значить, для можливості фінансування наданих послуг в сумі п'ятдесят тисяч гривень.
Земельні ділянки. Є. десять тисяч вони, мабуть, кабана взяли.
Так.
А там страховки не було?
А там третя особа.
Страховка була.
Ага, третя особа була. Вже була.
На предмети, матеріали кабани.
Ну, так а що, воно підпадає.
Да.
Ну,
На предмети, матеріали, обладнання та інвентар.
Протокол визивати.
Це на ремонт автомобілів сільської ради. п'ятдесят тисяч гривень.
По чиї там теж зробили.
Програма заходів у сфері освіти з предмети, матеріали, обладнання та інвентар.
Чиї там теж зробили.
Це із тих коштів обслуговування шкільних автобусів було передбачені, там залишок коштів получився, і ці кошти розбили на, на оформлення церкви і на автомобіль.
угу. На ремонт автомобіля.
На ремонт автомобілів.
Є запитання?
Дані питання розглядались на засіданні бюджетної комісії. Питань ніяких не виникло і вирішили прийняти, винести на розгляд сесії. Може, у кого є які запитання, то там по фінансовому, то там перекидка, це не, збі... не з
З
З
вільного
зарплати,
зарплати, так.
залишку, це воно з
зекономить зарплату.
Економії зарплати.
економії заробітної плати на ремонт і все. Наче таких.
І там ще й залишок буде.
Да.
Потім перейде.
Є запитання? Ставлю на голосування. Прошу голосувати.
Так. Гура, Кравець, Криворучко, за, Шаблій, Дзюба,
За.
За.
Павловський, Приходько, Красіліч, Мельник, Зеленюк, Рижак, Данілов, Ніковський, Цешковська, чотирнадцять.
За. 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 За.
чотирнадцять за, рішення прийнято. Слідуюче питання про порядок і нормативи відрахування частини чистого прибутку доходу комунальних, комунальних унітарних підприємств та їх об'єднань.
Значить, е, Шановні депутати, значить, що це за питання, що це за е, рішення, щоб провести його з рішенням сесії? Значить, дане питання було внесено окремим питанням у пояснюючу записку до бюджету дві тисячі двадцять третього року, двадцять четвертого року. Значить, окремим і Черкаси рішили, ну, от, чи Київ рішив, що дане питання треба винести окремим питанням і вивести його як ріш, провести рішення сесії. О. І що це за питання? Це десять відсотків від чистого прибутку. Це якщо в житлово-комунальному з'явиться чистий прибуток, його необхідно, його необхідно буде пере, пере, е, оформити і перекинути до сільської ради відповідні кошти.
Комунальне чи сільської ради чи
Комунальне сільської ради, сільської ради, так як це вважається, що окреме підприємство, о, їм надо, необхідно буде перекинути ці кошти у сільську раду.
Якщо не буде прибутку,
Да, якщо буде прибуток. Ну, на даний час, на даний час його немає, чистого прибутку немає.
Але ініціатива, яка має бути.
В розмірі десяти відсотків.
Ну, тут ось, як я дивлюсь по проекту рішення, то тут написано, що е, якщо буде даний прибуток, то затвердити порядок відрахування до загального фонду бюджету громади, чистого прибутку комунального підприємства. Тобто це виходить, якщо, да, я так, так зрозуміла, якщо, якщо буде, то воно буде в громаді, воно ж ніде не.
Да, да, да. Якщо буде, якщо буде, ну на даний час і багато, багато, це ми просто, ну як, що вдруг колись воно так буде.
Формально.
Ну, у других, у других громад, да, у
Дав би Бог, дав би Бог.
ну, це не комунальне, а комунальне сільської ради.
других громад теж таке,
Чи, чи те комунальне?
Ні, ні.
Де Дігтяр керівник?
То окремо комунальне.
то окремо.
Да. Нас треба було просто тоді їх назвати по окрему.
То оце, де Дігтяр керівник, чи де?
Да, да, де Дігтяр.
Ну, то я ж кажу.
Оце про це ми говоримо?
Да, да.
А то буде зроблять.
Да, де керівник Дігтяр. Якщо буде там прибуток,
Угу.
колись, дасть Бог, то тоді.
Якщо буде щось робити, то прибутку
Може. Ну, в других громадах теж немає його. Вони так думають,
Ну, бо воно ж час.
Вони всі комунальні підприємства на, на
просто.
на, на дотацію,
балансі сільської ради.
Да, да, вони всі, всі годуються сільською радою.
дотації. Їх немає.
Ну, це просто вимагають, щоб було воно тоді.
Щоб було, да.
Зрозуміло.
Хто за даний проект рішення, прошу голосувати.
Гура, Кравець, Криворучко, за, Шаблій, Дзюба,
За.
За.
Павловський, Приходько, Красіліч, Мельник, Зеленюк, Рижак, Данілов, Ніковський,
За. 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 За.
За.
Тишковська.
чотирнадцять за, рішення прийнято. Слідуюче питання. Про внесення змін до бухгалтерського обліку щодо придбання бензину шляхом перекиду між К П К. Тетяна Андріївна.
Комунальне підприємство.
Доброго дня, шановні депутати, коли не бачила. Е, дивіться, прошу вас проголосувати за такий проект рішення. Про внесення змін до бухгалтерського обліку щодо придбаного бензину шляхом перекиду між К П К. Відповідно до статті двадцять шість Закону України про місцеве самоврядування в Україні, частини п'ятої статті двадцять два Бюджетного кодексу України, в зв'язку з виробничою необхідністю Лип'янська сільська рада вирішила надати дозвіл на проведення перекиду частини придбаного бензину дев'яносто п'ять кількістю дев'яносто літрів на суму чотири тисячі сімсот шістдесят вісім гривень двадцять копійок, який був придбаний для заправки бензопил цими, що пиляємо дрова біля школи. Відповідно до накладної номер сто вісімдесят три від нуль третього нуль шостого двадцять четвертого року на та оплачені з К П К десять двадцять один надання загальної середньої освіти закладом загальної закладом загальної середньої освіти двадцять два десять на К П К нуль одинадцять нуль один п'ятдесят організаційне, інформаційне, аналітичне та матеріально-технічне забезпечення діяльності обласної ради, районної ради, районної у місті ради, міської, селищної, сільської ради, забезпечення діяльності апарату сільської ради, а саме заправки службових автомобілів на КЕК двадцять два десять. Це ми з вами таке робили по бензокос, по бензокосах, а тепер по бензопилах. Ну, в зв'язку з економією залишилось дев'яносто літрів, школи перепиляли, подзвонили до директорів, кажуть, що є ще запас у них там по літрів десять, кажуть, що їм буде достатньо. Ну, до цього року їм хватить. І тому там є десять літрів, дев'яносто літрів бензину, їх заберемо на автомобілі, щоб у січні їх не купити.
А яка, де вона взялася? Де зекономлено на чомусь? На чому зекономлено?
Ну, виходить, можливо, трохи більше купили так як
І хватає.
Ні, ні, ну, може, не доробили щось?
Ми закладали окремо на коси,
Ага, менше просили,
на коси, на пилки, на все
Це в цьому році перший раз.
На генератор
Ніколи такого не було.
Мова,
Все зачищено.
Я не поняв, щось тут не так.
Ще трошки, виходить,
Залишають.
Риба портиться
трохи виходили з положення директори, і вийшло так, що тоді пиляли, там, ну, виходили з положення.
Ну, згідно, згідно норм, ми ж давали їм, дайте можливість придбати, правильно? А тепер не використали. Ну, що ти доробили, виходить, чи ні?
Та ні, ну що ж дрова
Все зробили, все нормально.
Так, я ж перед цим же ж як прийняли рішення.
Якщо бензопилка по нормі бере три літри в час, то вона бере два літри в час.
Ну, хай таке стає.
Ні, Даніло
десять часов, та я образно Ну, беруть же ж по технічній характеристиках
Та ні, ну це зрозуміло.
Сталося, затвердили норми, по нормам списували.
бензопилку.
Треба давати Надію, Надію Миколаївну.
Не треба нікого.
Надії Миколаївні,
Все було.
Я запитання.
Нема. Правильно.
Пішли.
Ми
Хто за даний проект рішення, прошу голосувати.
Гура. Кравець. Криворучко. За. Шаблій.
За.
Дзюба.
За.
Павловський.
За.
Приходько. Красіліч.
За.
Мельник. Зеленюк.
За.
Рижак. Данілов.
За.
Ніковський.
За.
Тишковська.
За.
Чотири.
чотирнадцять за, рішення прийнято. Внесу ремарку це питання. Просто-напросто зробили на чилі мотора, сказали, треба десять тисяч накатати на бензин. І за того це цей бензин, що ми не закуповували на службовий автомобіль, ми перекидаємо з цього. Є запитання? Шановні депутати, шість питань на восьму позачергову сесію розглянуто, п'ятдесят восьма позачергова сесія закрита.